Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Нєкрасов Володимир Олексійович народився дванадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в Комсомольську, нині Горішні Плавні. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, після закінчення дев'яти класів школи, вступив до Комсомольського політехнічного технікуму за спеціальністю будівництво та експлуатація будівель та споруд, здобувши кваліфікацію техніка-будівельника. У дві тисячі чотирнадцятому році, після закінчення Харківського національного університету міського господарства, отримав диплом інженера-будівельника. Із двохтисячного року майже двадцять років своєї трудової діяльності працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований до лав Збройних сил України. Мав звання солдата, проходив службу у військовій частині А двадцять дев'ять два нуль. Загинув дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Мар'їнка Донецької області. Нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!